Доброго ранку всім! Ви на каналі Я і мій Юрко, звати мене Олександра. А то наша Яся на посту. Яся, голос! Що ти хвостом махаєш? Ну добре, добре, сиди, сиди. Спостерігай <laughs> за вулицею. Сьогодні, друзі, я покажу вам комплекс вправ для того, щоб не було тиску. У кого болить голова, хто себе погано почуває, можете виконувати такі вправи разом зі мною. Я вже виконую давно і переконалася, що вони дуже допомагають для того, щоб не було високого тиску, для того, щоб не приймати пігулки. Ну що ж, починаємо. Для цього нам потрібно кріселко. Зручно вміститися в кріселко, дзеркало, щоб ви бачили, як ви робите свої вправи. І терпіння. Багато часу я таблеток вже не п'ю, напевно, роки три. Але вправи ці я роблю кожен день. Якщо когось турбує тиск, спробуйте, вам ці вправи дуже допоможуть. Мені потрібно крісло. Тут в мене дзеркало. Тут в мене Яся, яка буде мені заважати, як завжди. Яся, Яся, все, тихо, робимо вправи. Не заважай. Сніданок буде пізніше, по графіку. Почекай. Ну, почекай, почекай. Перше маємо сісти. Спина має бути рівна. Рівно тримаєте осанку. Завжди маєте сидіти рівно. Нахиляємо голову вниз. Умовно рахуємо до вісім. Піднімаємо голову в положення і закидаємо назад. Також рахуємо до вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер вправо-вліво. Але так акуратно, щоб шию не переламати. Став... <clears throat> Рахуємо до вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рівне положення голови. Вліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Розслабилися, спину тримаємо рівно і продовжуємо робити вправи. Піднімаємо голову вверх, витягуємо шию вперед і повертаємо направо. І рахуємо до вісім. Голову ставимо на місце. Знову витягуємо шию, повертаємо наліво. Рахуємо до вісім, тримаючи на напрузі шию. Назад. По тій самій траєкторії повертаємо голову назад. Спина рівна. Спина рівно. Робимо наступну вправу. Дивимося за плече в праву сторону і в ліву сторону. Вгору. І рахуємо до вісім. Голову в рівне положення. В ліву сторону. І так, чотири підходи на кожну сторону.
Робимо наступну вправу. Осанка, осанку тримаємо рівно. Ліву руку на праве плече. Голову повертаємо вліво. Голову тягнемо в ліву сторону з напругою, плече, руку відводимо плече в праву сторону. І рахуємо до вісім. Опускаємо руку. Права рука, ліве плече. Голову повертаємо вправо. І також тягнемо голову вправо, а плече відводимо вліво, також з натяжкою. Ще один раз. Видихаємо. Наступна вправа. Піднімаємо руки вгору. І з'єднуємо руки над головою. Осанка рівна. Рахуємо до вісім. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотири рази. Наступна вправа. Руки в боки. Осанка рівна. Рахуємо до вісім.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Осанка рівно. Піднімаємо ліву руку вверх, праву руку вниз відводимо і створюємо напругу рукам. І рахуємо до вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо руки. Права вверх, ліва вниз. І також створюємо напругу. І так на кожну руку по чотири підходи. Я вже збилася з підходів, <laughs> у мене більше виходить. Так, виконуємо наступну вправу. Наступна вправа. Дві руки відводимо назад. І створюємо напругу так само. Ніби пружините з пружиною. Рахуєте до вісім. Посиділи, подихали. Осанка рівно, піднімаємо руки вверх, над головою. Тягнетесь вверх. Руки вверх, голова вниз. Тягнете хребет, витягуєте і рахуєте до вісім. Відпочили. І так чотири рази. Відпочили знову.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відпочиваємо. Хвилиночку. Наступна вправа. Будемо витягувати шию, розтягувати. Але так витягувати, розтягувати так, щоб шию не відірвати <laughs> собі, щоб карк собі не скрутити. Берете праву руку до вуха, ліва рука, ліва рука лежить на коліні. І тягнете так легенько, щоб тут розтягувалася у нас шия. І рахуєте до вісім. Вниз. Ліву руку також тягнете. І так чотири рази на кожну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розслабились. Ти що, спиш? Оператор заснув при моїх вправах. Оператор, не спи! Зараз ти будеш виконувати ті вправи. Якийсь такий оператор сонний. Я роблю і засинаю коло нього. Спить, спить, дрихне там. Наступна вправа. Руки в замок, за голову. І починаємо витягувати наш хребет. Тільки так витягуйте з розумом, з чуттям. Щоб ви його не витягнули, щоб потім вам не вправляли його. Тягнемо, згинаємо голову і легенько тягнемо. Легенько згинаємо. Поступово, не спішіть. І рахуємо до вісім. Піднімаємо, опускаємо руки. Знову руки за голову. Знову легенько витягуємо хребет. Чим раз, тим нижче згинаємося. Тягнемо хребет.
Піднімаємо голову. Так чотири рази. Ти рахуй, скільки раз роблю, то я можу десять зробити.
Що?
Знову, ну що тут таке? Вже я себе аж цей. Так, чотири рази зробили. Наступна вправа, ще одна вправа остання. Руки в замок, також за голову. І повертаємо свій тулуб в праву сторону і нахиляємось. Рахуємо до вісім. Наступне по ліву сторону. Рахуємо до вісім. І так чотири рази на кожну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фініш! Якщо ви будете робити кожного дня такі вправи, ви будете почувати себе бадьоро, здорово і не будете пити тих таблеток, і не будете бігати в аптеку, носити гроші. Але кожного дня треба себе заставляти робити ці вправи. Переконана на своєму досвіді. У мене є вже, я вже роки три, напевно, що не п'ю таблеток від тиску. Так що пробуйте. Вам просто треба свою лінь сховати і почати над собою працювати, і все буде у вас добре. Ці вправи займають небагато часу, приблизно двадцять хвилин. Але заряд енергії у вас буде на цілий день. Виконуйте, не лінуйтеся, це в вашу користь. До побачення, до нових зустрічей. Я ще вам покажу вправи, які я роблю на поясницю і на ноги, але іншим разом, бо так дуже довге відео. Не забудьте підписатися на наш канал, хто ще не підписався, і поставити нам вподобайку. Ми з Юрком старалися, Юрко спав, а я робила вправи. Зараз Юрко буде робити вправи, а я буду гуляти спокійно. До нових зустрічей, до побачення!